Якщо говорити про те, які це може мати наслідки для Європейського Союзу, то це може дійсно серйозно ускладнити зараз ті зусилля, які Європейський Союз докладає для того, аби допомогти Україні. І якщо мова йде і про фінансову підтримку, і про військову підтримку з боку ЄС. Що зараз говорить політичний директор Орбана? Я хочу зацитувати. «Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір». Ну і щось це може нагадувати Вишеградську четвірку. Зокрема, про це згадав і цей політичний директор Орбана в 2015 році, коли при владі в Варшаві перебувала євроскептична партія «Право і справедливість». І говорячи про те, що Фіцо і Бабіш, напевно, що менше, Фіцо вже неодноразово прямо заявляв про підтримку Росії. Вони поділяють підхід Орбана. Частково Бабіш закликає до співпраці і підтримки Москви, і Фіцо, як я вже говорила, кілька разів прямо заявляв про те, що вони підтримують позицію Кремля. Але в той же час Фіцо, знаєте, от він такий і вашим, і нашим, він з одного боку нібито як і проросійську риторику пропагує в ЄС, з іншого боку, він там, до прикладу, зняв вето там проти санкцій російських, які буквально ось нещодавно ухвалював Європейський Союз. Тобто така позиція туди і сюди, і ми розуміємо, що Фіцо, звісно, що діє в своїх інтересах. Орбан явно проросійський, і він цього ніяким чином не намагається приховати. Фіцо поки що не вибудовує спільної політики з Угорщиною, пише Політико, а Бабіш не сформував ще уряд після виборів, тому поки що ця ідея Орбана, вона може бути дійсно провальною. Тим часом до України приїхав міністр із Нідерландів, міністр закордонних справ, і привіз, як на мене, досить хороші новини, тому що ці заморожені російські активи, зокрема репараційний кредит, який можуть нам надати наші європейські партнери, він став ближчим до України. Звичайно, що поки що деякі європейці, зокрема бельгійці, говорять про те, що це не все так просто, і ухвалення цього кредиту нібито поставить серйозну пляму на репутацію Європи, але це все, знаєте, розмови до тих пір, поки не натисне Трамп. І от міністр закордонних справ Девід Ван Віл говорить про те, що Ці кошти дуже потрібні для забезпечення безпеки українського бюджету. Нам потрібно розглянути питання щодо людей та фінансів. Звичайно, така країна, як Бельгія, яка володіє більшістю коштів, захоче отримати гарантії, що ми зможемо це зробити, що ми зробимо це колективно. Але дивлячись на все, що потрібно вирішити, я сподіваюся, що ми зможемо досягти згоди з цього питання. Але я не знаю, чи це буде до Різдва. Я люблю різдвяні подарунки, тому сподіваюся, що так буде для нас, а також для України, говорить міністр Нідерландів, закордонних справ Нідерландів. І дійсно сподіваємося, що Україна також отримає різдвяний подарунок у вигляді поки що 140 мільярдів російських грошей на підтримку України, на наші військові потреби. Тим часом зараз дуже багато говориться про цю зустріч, яка може відбутися в Угорщині. Зокрема, президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Україна готова до зустрічі і до мирних перемовин в будь-якому форматі. Проте Путін з українським очільником не зустрінеться. Він боїться. Про це Володимир Зеленський сказав напередодні, спілкуючись із журналістами. А от в якому форматі можуть відбутися ці зустрічі? Володимир Зеленський говорить, що може бути зустріч у форматі Трамп-Путін і потім Трамп-Зеленський, що також влаштовує українську сторону, ну або в іншому форматі. Давайте українського президента послухаємо.
Путін буде робити все, щоб зі мною не зустрічатись. Йому домовленість Росія-Україна сама по собі не потрібна. Чи він хоче просто плюнути нам і сказати: «Хто ви? Я без вас буду вирішувати». Чесно кажучи, мені все одно, в якому форматі ми можемо закінчити війну. Але не можна це робити без нас. І це важливо. Тобто, якщо це шаттл-дипломатія, коли президент Трамп зустрічається з Путіним, потім президент Трамп зустрічається зі мною, то і Бог з ним. Хай буде такий формат. Я чесно завжди казав, що все одно в якому форматі ми готові зустрічатись. Це говорить про те, що ми готові зустрічатись, а потім вже який формат. Це не про те, що нехай буде формат, де вони вдвох за нас вирішують. Ні, це ж без нас. Президент Трамп і так дав уже Путіну такі сигнали і паси політичні. Путін йому відповів на все чистою брехнею. Ми подивимося, як буде далі, але поки що так. Тому для чого президенту Трампу домовлятися про щось з Путіним без врахування нашої позиції? Хто сказав, що потім ми цю позицію приймемо? Тобто це невигідно. Президенту Трампу після Близького Сходу потрібен успіх, і він цього хоче. А я б теж дуже хотів, щоб в Америки був успіх. Всі щасливі, і ми б були щасливі, війна б закінчилась. Якщо в Америки успіх, значить ми можемо дуже швидко ухвалити рішення щодо відновлення нашої держави, і знайдеться все для цього відновлення. Я точно отримував сигнали від американської сторони. Для нас це важливо знати і розуміти.
У Путіна зараз зазначають, що вони нібито принципово готові до зустрічі з Трампом, але не знають, коли вона буде. Ось це дуже дивне таке формулювання. Я нагадаю, що напередодні Зарубін в Ушакова взяв інтерв'ю, і от помічник Путіна сказав, що Росія зберігає зараз готовність до проведення цього саміту зі Сполученими Штатами, який був відкладений нібито на невизначений термін. Хоча Трамп чітко заявив, що з Путіним він зустрічатися поки що не збирається. Орієнтирів поки що немає, але є принципова готовність, говорить Ушаков, провести цю зустріч. Я нагадаю, що Трамп передумав зустрічатися з Путіним в Будапешті і визнав, що він дійсно розчарований темпами переговорів із Ерефією і тими заявами, які робить російський диктатор.
Чи є зараз хоч якісь орієнтири щодо можливої зустрічі з Трампом?
Поки що жодних орієнтирів немає, але принципова готовність провести зустріч, якщо вона буде заздалегідь напрацьована експертами, це залишається.
Але це виходить до Нового року точно вже нічого.
Я не знаю. Ви пам'ятаєте, як швидко ми Анкоридж домовилися провести?
Павлік такий, знаєте, точно нічого не буде, ні, не буде, тому що ваш російський диктатор, він профукав єдину свою можливість, відповідно, домовитися з Трампом і домовитися про мир, зупинити цю війну по лінії бойового зіткнення. Умови, які йому пропонують, вони чудові, як для тих перспектив, які зараз відкриваються перед Росією. Тим часом Лавров говорить, що Москва не нападатиме на будь-яку країну НАТО, запевнив, що Кремль готовий закріпити це в майбутніх гарантіях безпеки. І, за словами Лаврова, нібито саме Захід готується до нової великої європейської війни. Він також говорить про те, що нібито НАТО продовжує розширюватися щохвилини всупереч всім зобов'язанням. Лавров заявив, що загроза, як традиційно вже, звичайно, йде від Заходу, включно з азіатсько-тихоокеанськими регіонами. Підкреслив, що в Кремлі сподіваються на те, що Трамп дійсно хоче миру в Україні та буде нібито вірним підходам саміту на Алясці. І от про Аляску згадав зараз Лавров і заявив про те, що Росія нібито хоче підтвердження тих домовленостей, які були погоджені в Анкориджі щодо завершення війни в Україні.
Ми підтримали ті пропозиції, які за тиждень до цього спецпредставник президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф привіз до Москви. На Алясці вустами президента Путіна ми ще раз перевірили у пана Віткоффа, який був там присутній, чи правильно ми зрозуміли його пропозиції. У присутності свого президента він підтвердив, що наші розуміння правильні.
І ми сказали, що ми готові на цій основі рухатися вже до оформлення остаточних домовленостей. І, за великим рахунком, зараз ми досі чекаємо підтвердження Сполученими Штатами тих пропозицій, які вони передали нам і які ми взяли за основу.
Тим часом Угорщина продовжує дивувати. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто сьогодні був у Мінську.
Уважаемые коллеги,
Там він зустрівся з очільником МЗС Лавровим, російським МЗС, я нагадаю, і, відповідно, сказав, що шлях до безпечного та успішного діалогу веде через Євразію. Тільки діалог між Сходом і Заходом може покращити критичну безпекову ситуацію у світі сьогодні. І також розпочав свій виступ Сіярто саме російською мовою, закликав до відновлення міжнародної співпраці, висловив готовність надати Будапешт як майданчик для переговорів між Росією та Заходом, тобто натякаючи на ось цей саміт, який так і не відбувся. Сіярто розуміє, що він робить. Він говорить, звичайно, мене багато критикуватимуть за участь у цій конференції, але ситуація в глобальній безпеці настільки погана, що я маю бути тут сьогодні.
уважаемые коллеги,
Шановні колеги, я дякую за запрошення.
за приглашение. Это для меня большая честь, что вы меня
Для мене велика честь, що ви запрошуєте мене вже втретє.
приглашаете. Конечно, много будут
Звичайно, багато хто буде критикувати мене за мою участь,
много за мое участие, но ситуация глобальной безопасности настолько плохая, что я должен быть здесь сегодня.
але ситуація з глобальною безпекою настільки погана, що я повинен бути тут сьогодні.
Тим часом Україна продовжує свою міжнародну співпрацю, і Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами заявив про те, що дійсно Україна та Швеція підписали договір про надання нашій країні 150 літаків «Гріпен» з боку шведської сторони. І деталі цих планів український президент повідомив нашим журналістам. Зокрема, відзначив, що флот бойової авіації в майбутньому передбачає близько 250 винищувачів.
Ми обрали три паралельні платформи: F-16, Gripen та Рафаль. Сучасний французький літак, його привабливість на той час була в тому, що мені потрібно було домовлятися тільки з Францією. Це важливо. Складність в тому, що був також високий запит на Рафалі у світі і, відповідно, черги на виробництво і постачання. За F-16 ми боролись. Ми розуміли, що багато країн Європи мають F-16.
І старі F-16 ми можемо отримати перед тим, як ми дійдемо до нового замовлення. Ми домовилися зі Швецією, що підпишемо договір, і Україна матиме 150 нових «Гріпенів». Безумовно, це достатньо довгий шлях, але це дуже хороший варіант. Гріпени будуть іти з усім озброєнням. Головне питання. Ми домовились про локалізацію Гріпена. Я вважаю, що це історична домовленість. Тобто я веду три паралельні розмови щодо літаків – зі шведами, з французами і з американцями ще. А загальний запит на майбутнє нашої бойової авіації – це флот на 250 нових літаків.